Так, хлопці, починаємо. Я даю кожному спортивний інвентар. Раз. Два. Три.
Що це за конкурс такий?
Чотири. А тепер, хлопці, це як фініш. По свистку приймаємося і ми фікси- фіксуємо результат.
А що, блядь, подожди, ви, ви за-
Победа, що за победа? двісті гривень, двісті гривень конкурс, але услов- умови такі. Хто допив, перевера- повертає пляшку. Якщо капля впала, то не рахується.
Вот умови конкурсу.
Умови конкурсу. Хто допив, перевертає пляшку. По свистку.
Раз, два, три. Спостерігаємо: напружена боротьба, напружена боротьба. Є лідери, хтось виходить вперед, хтось відстає. Хтось, людина з правого флангу дає пробор, переворачує. Два.
Є!
Ну, ми маємо переможця, маємо переможця. Від... Сережа, Сережа виграє у цьому конкурсі. Сергій, вітаю вас з перемогою. Ну, ви це зробили на досвіді. Хочеш більш цікавих конкурсів? Підписуйся на мене та спостерігай за розвитком моєї команди.